Таке цікаве завдання, яке перевіряє твої здібності вміло редагувати словосполучення і використовувати їх у своєму правильному мовленні. Редагування потребує сполука в рядку. Упродовж місяця, на протязі місяця, згадати між іншим, принагідно згадати, дотепер не з'ясовано, досі не з'ясовано, насамперед знати, передусім знати, і знайти без зволікань, і знайти негайно. Як ти вже здогадався, йдеться про синонімічні словосполучення або конструкції. Тобто це означає, що ми начебто можемо використати і першу, і другу в однаковому контексті безпомилково. Але чи справді ми можемо усі ці словосполучення використати безпомилково? Ні. Якщо ти вмілий редактор, то ти точно знаєш, що на протязі – це калька з російської мови, яка в російській мові звучить як на протяжении. В українській мові на протязі може бути використано лише в одному значенні, тобто на протязі означає на сквозняки російською. Цей хлопець не втримується на протязі. Якщо ж ти хочеш використати цю конструкцію у значенні упродовж місяця, можна сказати протягом місяця, але в жодному разі не на протязі. Тому редагування потребує сполука в рядку А упродовж місяця, на протязі місяця.